Леся Українка. Казка про Оха чудодія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Сам той Ох на корг заввишки, а на сажень борода. Знає вкрай і вдовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать. Ох, зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох? Той приходить і волає, або й тихо каже ох. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочать, блиск і пахощі міцні, попугаї заторочать, приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить, в тебе риба мовчига. Тут ведмеді в гурт обступить, кожен лапу простяга. Вийде Ох, вітай гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лубок. Якщо ти носить не годен, рукавички й жупанець. Стань на службу, подарують рукавички й жупанець. Привітай, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більше тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця, співом душу потіша. Та сумна, міцна Таємниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить спершу розрубати сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладанець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.